Путін публічно і приватно, і через посередників надсилав в США сигнали, що готовий до припинення вогню. Що ж там відповіли? Про це поговоримо в цьому відео. Мене звати Катерина Некреча. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а далі поговоримо про таємні зустрічі, про які стало нам відомо завдяки Reuters. Отож, агенція Reuters опублікувала свої дані, посилаючись на свої три джерела саме в Росії. Згідно з цими даними, виглядає так, що в 2023 році, в минулому році, і в тому числі наприкінці минулого року, за дорученням, за ідеєю Путіна, російські представники намагалися домовитися зі США про припинення вогню в Україні, при тому залишаючи всі окуповані території за собою. Давайте детально розберемо цю інформацію. Ну, так виходить, що ми з вами багато чого глобального дізнаємося з саме західних медіа, які мають свої джерела в Москві, в Вашингтоні. І це досить цікава історія, яка просто тенденцію показує і допомагає нам трішки зрозуміти, а що відбувається в кремлівських кулуарах, і, можливо, трошки зрозуміти, а що відбувається в голові у самого кремлівського керманича Путіна. Reuters пише, що пропозиція президента Росії Володимира Путіна про припинення вогню в Україні з метою саме замороження війни була відкинута Сполученими Штатами після контактів між посередниками. Reuters каже про те, що у них є три джерела російські, обізнані з перебігом цих перемовин. За їхніми даними, посередники навіть зустрічалися в Туреччині, і було це наприкінці минулого року. Четверте ж дипломатичне джерело агенції повідомило, що неофіційні, це важливо підкреслювати, неофіційні контакти між Росією та Штатами через посередників відбувалися саме з ініціативи Росії, але, схоже, ні до чого не призвели. Американський же чиновник сказав Reuters про те, що йому нічого не відомо про неофіційні контакти через посередників. Тобто варто зауважити, що офіційно Вашингтон, Білий дім, хтось з офіційних представників не підтвердили того, що якісь неофіційні перемовини відбувалися. Сигнал Путіна був переданий до Вашингтона. Там і зустрілися високопосадовці Сполучених Штатів Америки, включаючи радника Білого дому з національної безпеки Джейка Саллівана, директора Центрального розвідувального управління Білла Бернса і держсекретаря США Ентоні Блінкена.
Одне з російських джерел повідомило Reuters, що ідея такої зустрічі і таких переговорів полягала в тому, що Салліван поговорить з радником Путіна з питань зовнішньої політики, йдеться про Юрія Ушакова, і вони визначать подальші кроки. Але ж коли в січні пролунав дзвінок, Салліван сказав Ушакову, що Вашингтон готовий обговорювати інші аспекти відносин, але не буде говорити про припинення вогню в Україні без України. Про це повідомило Reuters одне з російських джерел. Американський чиновник відмовився повідомляти будь-які подробиці ймовірних дзвінків Саллівана, а також взагалі повідомляти про те, чи якось коментувати те, чи відбувалася така розмова між Салліваном та Ушаковим. За словами російських джерел, Путін і публічно, і приватно, через посередників, в тому числі через арабських партнерів Москви на Близькому Сході та інших, надсилав Вашингтону в минулому році, в 2023 році, сигнали про те, що він готовий розглянути питання про припинення вогню в Україні. Владимир Путін пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях, не бажав поступатися жодними територіями окупованими, і ніби як в Кремлі там хтось оцінював такі пропозиції як найкращий шлях до певного миру. Контакти ж з американцями закінчилися нічим. Це цитата, так, анонімне джерело, високопоставлене російське джерело, обізнане з цими переговорами, які відбувалися наприкінці 23-го, на початку 24-го року, повідомило агенції Reuters. Друге ж російське джерело, знайоме з цими контактами, повідомило агенції, що американці через посередників заявили Москві, що не обговорюватимуть можливе припинення вогню без участі України, і тому ці контакти закінчилися невдачею. Третє джерело повідомило про перебіг переговорів і така там цитата, що з американцями все розвалилося і, мовляв, США не хотіли тиснути на Україну. Російські джерела Reuters навіть висловлювали розчарування Сполученими Штатами через наполягання Вашингтона не підштовхувати Україну до переговорів. Путін сказав: «Я знав, що вони нічого не зроблять», повідомило інше російське джерело. Ця людина додала, вони відрубали корінь контактів, на створення яких пішло 2 місяці. Тобто 2 місяці російська сторона намагалася вибудувати ці контакти з Вашингтоном для цих переговорів. Ну і ще одне російське джерело припустило, що США не вірили в щирість Путіна.
Американці не вірили, що Путін був щирим щодо припинення вогню, але він був і є. Він готовий обговорювати припинення вогню, але так само Путін готовий воювати стільки, скільки потрібно, і Росія може воювати стільки, скільки буде потрібно. Так заявило одне з російських джерел Reuters. Тепер Кремль ніби як не бачить сенсу в подальших контактах зі Сполученими Штатами в цьому питанні, тому війна буде продовжуватися. Кремль, Білий дім, Держдепартамент США, Центральне розвідувальне управління відмовилися від коментарів. Американський чиновник, який виступав в Вашингтоні на умовах анонімності, заявив, що США не ведуть жодних переговорів з Росією по закритих каналах і що Вашингтон буде послідовний в тому, щоб не діяти за спиною України. Американський урядовець сказав, що неофіційні розмови Track 2 між росіянами поза урядом, як видається, мали місце, але Сполучені Штати не були до них залучені. І також цей співрозмовник відзначив, що позиція Путіна щодо утримання території України не змінилася, але в Москві, схоже, розчаровані тим, що Вашингтон це не приймає. Путін вже неодноразово публічно говорив про те, що дивіться, я готовий до перемовин, але Україна цього не хоче. Ну, зокрема, в останньому дуже гучному інтерв'ю Карлсону він заявив, ну, точніше, навіть звинуватив Україну в небажанні вести перемовини. Він заявив, що бажає домогтися вирішення ситуації в Україні, ситуації війни, в якій ми всі з вами живемо, саме шляхом переговорів. І далі його пряма мова, цитую, вони, тобто переговори, досягли дуже високої стадії узгодження позицій у складному процесі у Стамбулі в 22-му році, і вони були майже завершені. Але після того, каже Путін, як ми вивели наші війська з Києва, інша сторона відкинула всі ці домовленості і підкорилася вказівкам західних країн, європейських країн і США боротися з Росією до кінця. Згадав в цьому моменті Путін і президента України Зеленського, мовляв, той підписав указ і заборонив взагалі всім вести переговори з Росією. От, мовляв, як же він висуває якісь ідеї щодо врегулювання цієї ситуації, але для того, щоб про щось домовлятися, потрібен же діалог, сказав Путін. Чи вірите ви в щирість намірів Путіна заморозити війну? Як зазначають безліч експертів, військових експертів, в тому числі і політичних, що замороження війни Путіну вигідне для того, щоб якось набратися ще сил, ну і Далі рушити наступом в Україні там за кілька років. Є різні терміни, які вказують експерти, однак суть в тому, що цих захоплених на даний момент територій Російській Федерації недостатньо. Там хочуть рухатися далі. Тож для чого їм вибудовувати якісь перемовини, якісь контакти для того, щоб домовлятися зі США? Як вам реакція США, що вони не готові, мовляв, вести будь-які перемовини, тим більше про замороження конфлікту без України? І що буде далі? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.